Викинь, будь ласка, в цей смітничок.
Це ми вже майже добрались до нашого місця призначення.
Е, треба три
Тепер дивись.
Наші зайці.
метри. Три метри, щоб доїхати.
Да, три метри, щоб доїхати, вони тренуються.
Три метри
Як вони завтра мають їхати?
Ногу має отак.
Так, добре, значить.
Тато тренер на місці.
Так, носочки.
Не на носочках.
Слідкує за всім.
Не на носочках все.
Тобто.
Да.
Отак має бути. Чуть-чуть, отак. Ось.
А.
На носочках треба нога соскочити.
Тут вже чекають, що хлопці заведуть мотоцикла.
Тато!
Let's go.
Ні. Ногу прямо.
Мамочка, мамочка передача.
Ось.
О, це стійка, яка має бути в наших хлопців на змаганнях. Взагалі так по-правильному їздити.
І коли йде, коли це йде оттяжка, ну так чуть-чуть буквально.
Коли Мамочка, тату. Мама.
А так ти гальмуєш, гальмуєш отак, оттягуєшся.
Хм.
А стартуєш, ну, типа, розганяєшся.
А. А, тобто.
Р- Якщо йде розгон, як іде?
Завод. Це звук.
А,
Ні, акула.
Ти маєш вперед його нахиляти. Ось так розганяй. Е, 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 е!
Завод.
Ти що, нормальний чи ні? Ну куди ти мені зараз заводиш його?
Не потрібно таке робити, Матвій.
Мама, стань художку, я хочу його тримати.
Ноги чому пря... прямі? Чому прямі ноги? Ось. Це оттяжка пішла, а он розгон.
Мама.
Тут мають бути постійно впиратися.
Мамо, я хочу тримати художку.
тепер поворот.
Ну, ви бачиш? Дивись, якщо ти опустиш, опустиш лодку, що буде?
Поворот.
Ти можеш контролювати його нахиляти?
Поворот.
Мама, мама.
А так. Краще, правда? Все, давай.
Поворот.
Все, позлазили пішов.
Поворот.